Хомяк каже привіт! Доволі гучний заголовок на сьогоднішньому відео, але це так і є, тому давайте розбирати, що відбувається з КСД. Загалом за останні декілька тижнів до мене дійшло три таких публічних великі скарги від читачів, і поки я готувалася до цього відео, долетіла ще й четверта. Тож, що відбувається? Чому читачі незадоволені? Перша проблема, про яку я дізналась, вона стосується користувачів електронних книг, і ця тема мені не близька, але я розумію їх почуття в даній ситуації. Загалом, якби нічого не віщувало біди, навпаки, все мало бути чудово, тому що КСД оголосило вихід їх власного додатку. Ну і чудово, подумали б всі, бо КСД, як і багато інших видавництв, надають опції як паперових, так і електронних книг, і ось з останніми вийшло не дуже чудово. Адже тепер електронні книги були доступні саме в додатку КСД, в той час як раніше власники електронних книг просто завантажували собі книгу в потрібному їм форматі. Як багато хто зазначив, встановлювати додаток і читати електронні книги з телефона або з планшета – це опція не для всіх, бо, по-перше, у багатьох людей є для цього електронна книга, вона для цього суто і розроблена, а по-друге, купляючи книгу, ми не маємо встановлювати для цього додаток і читати її суто там. По суті, це нас доволі обмежує, і це логічна скарга. Я не знаю, як КСД буде вирішувати цю проблему на даному етапі. По суті, якщо вони не додадуть цю опцію, тобто не можна буде скачати книгу в потрібному тобі форматі, то люди просто перестануть купляти у них книжки. А якщо ж така опція є, або вона буде додана, то чому така бідненька комунікація з читачами? Чому клієнти мають хвилюватись через такі моменти? Питання риторичне. Сподіваюся, що цей момент буде вирішений позитивно. Наступний скандал стосується доволі популярної у нас серії книг Емпірей Ребекки Ярос, яку видає суто КСД. Ось нещодавно вони випустили в продаж третю частину з цієї серії «Оніксова буря». Я сама в свій час прочитала дві частини, тому що в якийсь момент, коли вийшла у нас українська версія «Четвертого крила», просто весь TikTok був завалений цими відео. Тому я навіть сама думала купити і прочитати українською, бо фентезі – це така річ, я не знаю, чи потягну я її англійською завжди. Але мені тоді не сподобалося щось в перекладі, я порівняла тоді доступні декілька розділів безкоштовні, і мені не сподобалось, бо там не включили буквально на першій же сторінці якусь лайку. Чого? І ось виходить третя частина, а проблеми залишаються ті ж, багатьом знову-таки не підійшов переклад, виглядає так, наче дуже поспіхом його робили, якісь діалоги виглядають незавершеними, але переклад – це ще така найменша проблема, найбільше людей хвилює якість, а точніше її відсутність. Книга коштує 850 гривень, і так, вона не маленька, вона доволі така в розмірах велика, але ж ми платимо не лише за розміри книги. Я бачила пости в трецах, де у когось була пом'ята обкладинка буквально з магазину, у когось в сумці об інші речі потерлась книга і стерлась фарба з обкладинки. Але на фоні всього цього ще й були непорозуміння щодо купівлі книжок. Як я зрозуміла, у КСД немає передзамовлень. Тобто, якщо є реліз якоїсь книги 1 червня, то ти можеш купити або замовити її на сайті суто 1 червня. І багато людей з виходом Оніксової бурі поїхали в магазини, щоб її там купити. Просто для того, щоб на місці дізнатися, що ці книжки для когось зарезервовані або відкладені. І тут думки розділились, тому що якщо це не заборонено подзвонити в магазин і попросити тобі відкласти книгу, значить це дозволено. А з іншої сторони, якщо всі так будуть робити, то ось вам і міні-передзамовлення.
Якщо КСД притримується такої політики, що покупець має прийти і в день виходу книги купити її саме в магазині, то по суті так і має бути, бо інакше всі тоді просто будуть теж дзвонити і бронювати собі книги. І ось вам такий собі стосик передзамовлень. Виглядає це не дуже логічно, як буде з цим розбиратись КСД, подивимось. Багато ще хто був незадоволений оцим от відкладанням, оцим от резерваціями саме через те, що багатьом блогерам відправили всі книжки за декілька днів, тобто завчасно. Я загалом не бачу в цьому ніякої проблеми, це доволі така стандартна практика в багатьох країнах, але у нас це дуже популярна серія, і багато людей її дійсно чекають, і тому було незрозуміло, чи треба був такий маркетинг. З реакції читачів виходить, що наче як і ні. Третій скандал, який трапився з КСД, це, по суті, і причина, чому я записую це відео. Якщо дві такі проблемні ситуації – це щось таке, що можна виправити, можна прокомунікувати, врахувати, рухатись далі, списати на виробничий процес, тобто це не така якась, не знаю, карколомна проблема в їх житті. Але наступні ситуації, вони вже більш серйозні. КСД анонсували нові книги, і серед них люди помітили одну дуже цікаву, зокрема авторки Софії Ларк «Брутальний принц». Ця авторка сама по собі не ок, з нею були скандали такого дуже неприємного характеру в Штатах, якщо не помиляюся, а нам вона не підходить, тому що вона романтизує російське, зокрема оцю от російську мафію. Ще Трец мене порадував, коли я готувалася до цього відео, мені видало оцей от пост, де авторка вказала, що ця от Софія має ще одну книжку, в якій головна героїня українка, і там взагалі є про Україну. Здогадайтесь, в якому світлі ми там змальовані. Спойлер в стереотипному. Я не бачила офіційної відповіді КСД, але я бачила скріни їхньої відповіді щодо цієї ситуації, і вона, чесно кажучи, така собі. По суті, вони сказали, що вони таке не толерують і все таке, але поки що вони напишуть цій авторці і дізнаються про її позицію. А поки що, поки вони чекають на її відповідь, ну, контракт виконується, тобто, по суті, книзі бути. Чесно кажучи, я дуже рада, що я взагалі про цю авторку ніколи не чула, ніколи не бачила її книжок. Але те, що мені українське видавництво під час війни хоче підсунути ось таке, Criminal Offensive Side-Eye. Я не знаю, чи розголос допоможе відмінити вихід цієї книги, але я розумію, що багато людей, які про це дізнаються, просто з принципу не купляться, як і я. Але проблема в тому, що багато людей поза нашою соціальною бульбашкою можуть не дізнатись про це і, нічого не підозрюючи, не очікуючи таких підводних каменей від українського видавництва, можуть просто купити цю книгу, бо подумають, що це звичайна ексклюзивна, цікава книжка. Ось в цьому якби і вся проблема. Ну і остання неприємна ситуація, такий собі скандал, він пов'язаний зі зборами. У КСД є свій телеграм-канал, в принципі, як у багатьох видавництв, це абсолютно нормально, і у них там є свій адміністратор, я не знаю, звати її Тетяна, от хто вона там така, I don't know, але вона дуже прискіпливо моніторить, хто і що там викладає. Атмосфера, чесно кажучи, там не дуже. У них в телеграмі є таке чітке правило не шерити збори. Я сама бачила їх офіційний коментар, вони пояснювали це тим, що зараз є багато шахраїв, недостовірної інформації, і тому вони самі співпрацюють з ким треба, офіційно і так далі. І це звучить доволі логічно, дійсно зараз є багато людей, які на цьому наживаються дуже сильно, але тут момент в тому, що це взагалі за комунікація така, що це взагалі за тон комунікації такий. Навіть якщо хтось закупився в КСД книгами, щоб пізніше ці книги розігрувати за донати, В чому тут проблема? В чому проблема це поширити? Тут питання, чому самі КСД так не роблять? У багатьох видавництв збори – це доволі така публічна річ, тобто якщо зайти, наприклад, в їх інстаграм, то можна помітити там запіновані дописи, якісь хайлайти, в описі профіля може бути прям банка монобанку, на яку вони там збирають якісь донати, тобто це все така дуже публічна річ, яку можна відслідкувати. А якщо зайти, наприклад, я вже не кажу навіть на сайт, зайти в інстаграм КСД, то там просто пук, там вас запрошують на якесь святкування, там вам розказують про новий додаток, питання, завдяки кому вони можуть взагалі все це робити. Питання тут уже не риторичне. Коротше кажучи, ніколи такого не було, і от знов. Я ніколи не була фанатом цього видавництва, я, в принципі, не фанатію від будь-якого видавництва, я вважаю, що у нас з ними мають бути доволі такі споживацькі відносини. В кінці кінців, будь-яке видавництво – це бізнес, це не просто людина, яка любить читати, любить книжки, це ціла команда, основна мета яких – приносити прибуток. Тому я ніколи не розуміла тих людей, які в коментарях просто там віддають своє серце і душу якимось видавництвам і захищають, і підтримують їх навіть от в таких от скандальних ситуаціях. У мене є декілька видавництв, до яких я умовно ставлюсь дружньо, тому що мені приємно в них замовляти, але якби стались ось такі от проблемні ситуації, мені здається, я була б одна з перших, хто б їм писав, що це взагалі не ок і що це відбувається, бо якби я у вас купляю, я вам довіряю, що це таке. КСД у мене асоціюється з таким, знаєте, старим відділенням Укрпошти, де є все підряд. От якщо хтось пам'ятає, у них раніше, ну може і зараз, я не знаю, але раніше в них були оце такі як щомісячні або щоквартальні підписки, вони відправляли тобі там оцей журнал, де ти міг, окрім книг, там вибрати ще, не знаю, кастрюлі, шкарпетки, все що завгодно. Ось такий вайб, в принципі, він і залишився. Зараз вони там наче щось якось молодяться, от випустили книгу з пахучою трояндою на обкладинці, і, в принципі, в них там є якісь книги з зрізами, але мене якось це ніколи не чіпляло. Яка взагалі родзинка КСД? Хтось знає? Я не знаю. От у нас зараз є багато видавництв, які якось чимось чіпляють, чимось привертають увагу. Що з КСД? От якщо ви фанат КСД, якщо ви прям їх такий відданий читач, користувач, розкажіть, будь ласка, чим вони вас чіпляють, чим вони вас заохочують, що вас притягує, чим вони вас заманюють. Ну, є у них КСД коїни, що непогана річ, але окрім цього, що? Навіть якщо КСД пояснять всі моменти по всім цим проблемним питанням, і вони виправляться, я вважаю, що їм треба дуже сильно переглянути взагалі свою команду, свої політики, особливо людей, які пропихують такі книжки, і якось налаштувати адекватну комунікацію саме з своїми клієнтами, своїми читачами. Такий потік негараздів – це не упсі-дупсі помилочка сталася, це базована реакція користувачів на постійні проблемні моменти. Підсумовуючи, багато книголюбів базовано зараз кенселять КСД через багато причин. Тут і ціна, тут і якість, тут і клієнтоорієнтованість, тут і національна свідомість. Мене дуже тішить, що люди це обговорюють, що вони виносять всі ці питання на загал. Мені здається, що в цьому якби і суть ком'юніті, а особливо блогерів, які можуть все це винести до людей, обговорити це і вимагати конкретних відповідей. Я особисто не можу кенсельнути КСД, бо як я можу їх кенселити, якщо я в них вже нічого не замовляю. От. Але розголос і підтримка в соцмережах – це наше все. Що ви взагалі думаєте про цю ситуацію? Чи чули ви щось про це? Як на це реагуєте? Що плануєте робити? Особливо, якщо ви раніше часто купляли щось у КСД. Залишайте коментарі. Дуже дякую вам за перегляд. На сьогодні в мене все. Хом'як каже пока.